Вітаю, панове! Сьогодні сьоме травня, двадцять другого квітня я зробив брагу цукрову. Вона десь днів за п'ять вибродила, переганяти не було часу. І нарешті сьогодні вже сьомого травня починаю першу перегонку. Зараз буду показувати, розказувати, як я переганяю. У нас, як ви пам'ятаєте, дві діжки, двісті літрів і сто літрів. Брага вибродилася, вона ще не до кінця освітлилася, ще на споді нижче видно муть. Ну, не варто чекати, поки вони освітлиться. Перегонка. Якщо будуть якісь дріжджі в ароматі смаку після першої перегонки, другу перегонка полюбе забере. Ну ось так. Брага вже почала кипіти. сто літрів бачок, десь дев'яносто п'ять дев'яносто в кубі браги. Ну що, закриваємо кришечку. У мене апарат двохдюймовий, бражна колона. На кубі замахувати цього закрутки, що кожного разу треба крутити. Ну, в принципі, не самий худий варіант. В всякому разі, вже років п'ять я ним користуюся, та, напевне, і довше. Проблем не було. На низ ми ставимо діоптер. Зверху на нього царга п'ятдесят сантиметрів два дюйма. В царгу я кладу мідний пеш. Він в мене вже старий, підуставший, замучений. Ну, мідь працює. Смисл в чому? Для чого я ставлю? Попередню перегонку я робив е, теж, ну, попередню партію цукрової браги. Я переганяв з мідним пежом. Ну, він був досить, я б сказав, багато на ньому було сірки. Що для мене було дивно, всі кажуть, що сірки нема. Но я вже переконався, що вона є, просто, можливо, і вона не так відчувається. Тобто я взяв оцей пеш, я його сполоснув е, з миючим засобом, в тепленькій водичці добре вимив, е, в лімонці не, лімонкою не обробляв. Лімонкою не дуже часто я обробляю е, мідь, як правило, достатньо помити його з милом. Ну, дводюймова колона, дводюймовий холодильник, п'ятдесят сантиметрів, по-моєму. Його вистачає за очі. Далі по нагріву. Нагрів у мене три кіловата тен і знизу під кубом дві комфорки. Звичайно, плитка, плитка маленька на дві комфорки.
Так, куб є, підключаємо воду. Вхід води не з холодильника. Вихід води зверху холодильника. Я ще таку трубку замотую, щоб вона не прогиналася, вода буде текти гаряча, трубка перегинається. Ну і все. Десь через годинку закипить, і ми почнемо перегон. Закінчується перегонка. В кубі дев'яносто дев'ять і вісім. Набрали ми тут в бочечці літрів тридцять. Після дев'яноста восьми градусів в кубі відкинув на сторону цю слабоалкогольну частину перегонки, я потім додаю в брагу і переганяю повторно. І у нас, ну, не знаю, чи буде видно, десь біля двох, один-два градуси вже йде в, в, в струї. Тобто ми можемо вільно виключати і готувати наступну перегонку. Тобто я переганяю практично до води. Продовжуємо нашу епопею з цукровою брагою. Тут у нас є столітрова діжечка. столітрова діжечка, яка, ну не сто, а там десь сто двадцять вона має загальний максимальний об'єм. Ну, я думаю, літрів вісімдесят дев'яносто тут є. Е, ну, самого першої перегонки міцність сорок п'ять градусів. Я брав її до води, на смисл в тому, що я е, останні, ну, останні фракції, які переганялися, які мали меншу спиртуозність, я їх відкидав на бік і потім назад вливав брагу і переганяв. Тобто в мене вийшла середня загальна спиртуозність сорок п'ять градусів. Що я зараз роблю? Я зараз це все діло переливаю в куб і запускаю проміжну укріплюючу перегонку оцього спирту для того, щоб перед ректифікацією вийти на міцність десь градусів сімдесят вісімдесят. Переливаємо в куб і продовжуємо е, наступну перегонку.
Ну що ж, я переляв десь орієнтовно дев'яносто-дев'яносто п'ять літрів сорокап'ятиградусного дистиляту. Ну, це приблизно. Я потім вже перед ректифікацією порахую точно, скільки тут виходить е, загальний вихід з шістдесяти кілограмів цукру. А поки що запускаємо, запускаємо нагрів і проводимо перегонку даного спирту, що в нас є. Спирт проганяється з більшою швидкістю, тобто у нас продуктивність, ну, швидкість перегонки буде стартувати десь приблизно з п'ятнадцяти літрів за годину. Відповідно, має бути укріплення. Тобто запускаємо, переганяємо. Так, запустив проміжну перегонку. Як завжди, знизу дві комфортки плитка і три кіловата тент. Постіл, цар, діоп, цагра п'ятдесят сантиметрів. В царзі, нагадаю, у нас ще до вже п'яту перегонку живе е, мідний пиж, який забирає сірку. От після цієї перегонки я вам покажу, що з тим пижом сталося. Чи є там сірка, чи немає. Ну і холодильник. Це вхід води, це вихід води. Е, як ви пам'ятаєте, ми проводимо проміжну перегонку спирту сирцю. У нас було дев'яносто п'ять літрів сорок п'ять градусного приблизно, я точно не міряв, корекцію по температурі не робив. Ми його перегнали, у нас вийшло ось так в діжці десь літрів двадцять, літрів сорок спирту сирцю більше сімдесяти, ну десь орієнтовно сімдесят п'ять градусів по спиртуозності. І ще так літрів вісім-сім сорок п'ять градусного десь під п'ятдесят, знову ж таки я точно не міряв. І так само десь літрів сім у такій бутилці десь п'ятнадцять-двадцять градусів. Що ми зараз робимо? Ось, ось цю баньку і цю баньку ми заливаємо в куб і швидко переганяємо, додаємо до загального спирту сирцю, щоб ще оцей низькоградусний спирт чуть-чуть укріпити, щоб не сильно впав об'є... е... спиртуозність загального спирту сирцю. Це все переганяємо, в повному обсязі додаємо до загального спирту сирцю. Тоді переміряємо, рахуємо вихід і починаємо ректифікацію. Ну що ж, нарешті ми приступаємо до ректифікації. От залив я в куб спирт-сирець, я його попередньо укріпив.
Е, спиртометр показав сімдесят три градуса, температура п'ятнадцять і два, ну п'ятнадцять і чотири я рахував. Вийшло сімдесят чотири і шість спиртуозність спирту сирцю, яка йде на рек-, на ректифікацію. Е, сорок вісім з половиною літрів сімдесят чотири і шість. Ділимо на шістдесят кілограмів цукру, який ми використали. І в мене у нас виходить нуль цілих шість десятих літра абсолютного спирту з кілограму цукру, що досить таки непоганий результат. Тому ми зараз збираємо апарат, колону ректифікаційну, вона має низенька, простенька, але мені вистачає. І починаємо ректифікацію. По ходу ще буду розказувати і показувати. А, панове, перепрошую, забув показати. Я дуже всім розказував, які, чи потрібна мідь при перегонці цукрової браги. Тому зараз я витягаю пеш. От на екрані, там є пеш в царзі один, коротенький. Ми його виймаємо і показуємо зразу, чи є сірка в цукровій бразі, чи нема. От зразу онлайн на камеру, зараз я гляну, чи видно. Бачите? Значить, сірка в цукровій бразі все-таки є. Хай буде її менше, як в зернових брагах. Але от я перегнав шістдесят, триста літрів браги, і ну, явно видно, що сірка є. Так що, прошу, дивіться. Бажано мідь використовувати на будь-яких перегонках.
Ну що ж, ось така в мене зборка. Знизу у мене такий термометр. Десь на дев'яносто два я поставив, навіть можна поставити дев'яносто. Він буде вирати, що виключай. Но це буде набагато пізніше. Термометр буде кричати. Тут термометр в царзі показує шістнадцять. Тут термометр наверху показує шістнадцять і вісім. Ну, видно, може. Царга п'ятдесят, двадцять, тридцять, десь дев'яносто п'ять сантиметрів. В мене вузол відбору по рідині. Тут в мене діоптр. Наверху трубка зв'язку з атмосферою. Я її закульцював, щоб вона не бризкала. Вода підходить до охолоджувач. З нього йде на дімрот наверху на холодильник. Ось така система простенька. Краник ми зараз закриваємо. Включаємо воду, включаємо нагрів і чекаємо закипання. Ну що ж, воду включаємо, нагрів включив. Пішла, пішов розгон, тут вже шістнадцять. На... Тут ще не скоро піде температура. Ну і тепер неприємний момент ректифікації. В кубі тридцять шість літрів абсолютного спирту. Тобто при відборі десь приблизно біля літри в час у нас тридцять шість годин цей апарат має калатати. Тобто тече вода, горить газ, капає спирт, треба пильнувати. Ну, я відходжу, ну, практично дуже часто я приходжу, щоб не переповнилась е, прийомна посуда. Засікаю собі за вночі два-три рази по-любому підходжу через дві-три години. А ще плюс голови будуть відбиратися. Коротше, майже дві доби в мене буде перегонка. Оце неприємний момент. Але на виході буде досить велика кількість гарного чистого спирту. Ну, правда, ми тридцять шість літрів не візьмемо. Ми, якщо візьмемо тридцять шість літрів дев'яносто три дев'яносто чотири градусного, ну, то це буде добре. Тобто втрати по-любому будуть, але через те, що ми в куб заливали сімдесят п'ять майже градусний спирт, е, сирець, то втрати будуть не дуже великі. Та якось так, продовжимо. Закипить, настрою відбор голів покажу. Закипіло в мене спирт, сирець в кубі. Десь я включив годинку, вона попрацювала на себе колона, може менше трошки годинки. Оце з холодильника Діброта йде повернення флегми на насадку. Насадка три з половиною на три з половиною нержавійка. Там вверху холодильник Дімрота. З охолодженням, трубка зв'язку з атмосферою закручена. Доохолоджувач. Внизу ми маємо в кубі сімдесят сім. В колоні, не знаю, чи видно, сімдесят вісім і один. В вузлі відбору сімдесят сім і два. Настроїв відбір оцим краником з вузла відбору. Настроїв відбір так десь дві каплі в секунду. Ну, дві-три каплі в секунду. І п'ять-шість годин відбираємо голови. Голови відбираю по органолептиці. Ну, органолептично. Нюхаю, пробую. Ну, як правило, на аромат в руці розтер, попробував. Зараз йде ацетон, ацетон, я тільки ну включив. А далі будемо дегустувати. Ну, як дегустувати? Нюхати і рішати, що з ним робити далі. Скільки відберу, скажу. Відібрав я голови. От в мене півтора літра голів. Ну, я так прикинув, три відсотки це літр. По аромату, по, на ніс відібрав, нюхав. Відібрав півтора літра, хоча воно там вже було більш-менш чисте. Потім перекинув другу посуду. Трошки якийсь різкуватий запах був. Відібрав ще пів літри, заодно настроїв. Продуктивність десь літр в годину. Ось так. І зараз вже ще пів літра цих відібрав. Перекидаю в велику посуду, в бутля. І починаю відбір. Це буде довго і нудно. Цих дві літри, що ми відібрали, ми їх ще рахуємо до загального відбору. Плюс-мінус десь тридцять чотири тридцять п'ять літрів дев'яносто чотири градусних. Я думаю, ми відберемо. Ну, це буде літр в годину, довго і нудно. Так, вітаю, панове! Хочу вам повідомити, що вже нарешті закінчилася епопея з перегонкою цукрової браги. На самій, на самому процесі перегонки браги на процес ректифікації я детально не зупинявся. Про це треба знімати окреме відео. Та й, в принципі, не було часу дуже. Ну, що я вам хочу сказати? По-перше, вихід вийшов непоганий. Чому чомусь в мене було тридцять шість літрів абсолютного спирту в даному, в даній перегонці. І в мене вийшло тридцять шість літрів дев'яносто чотири з половиною градуси чотири процента міцності, тридцять шість літрів продукту. І, крім того, ще два літри голів. Тобто ми маємо дев'ятнадцять літрів, сім з половиною, вісім з половиною і вісім з половиною, тридцять шість літрів. дев'яносто чотири з половиною проценти міцності. Ну, якось так. Як правило, виходить чуть-чуть менше. Чомусь, чи я перший раз не так поміряв, може там було більше абсолютного спирту, ну, не можу сказати, затрудняюся. Ну, тут так. Перегонка була важка. Запустив перегонку шість годин, десь приблизно відбирав два літри голів, можливо більше. Потім зі швидкістю літр в годину на дводюймовій царзі, насадка, засипка С П М три з половиною на три з половиною, більше літр в годину відбирати недоцільно. Тобто настроїв літр в годину і тридцять шість годин, вважайте, я відбирав. Фактично там було більше, плюс ще було. Та якось так. Далі трошки розведу, розводжу я до сорока двох, мені так само більше подобається. І будемо проводити якісь експерименти, робити настоянки. Не перемикайтесь, підписуйтеся. Буде цікаво. Дякую за увагу. Гарних вам напоїв, народ.